Доброго вечора. Вікторія Сад. Сьогодні легенький огляд. Сорт Галле. Він не новий, але покажу наші результати за 23 рік. Це десертний горіх. Він йде як запилювач до сортів каталонський, барселонський. Має пізні терміни цвітіння. Цей горіх досить цікавий, дуже врожайний. От. Десертний, величина горіха, вага його приблизно 4-5 грамів в середньому при нормальній загрузці врожаєм. В цьому році він був сильно загружений. Погода досить нам сприяла. А за рахунок перегрузки калібр горіха в цьому році дрібніший, ніж завжди. Ось 10 горішків, ми бачимо, що в середньому це десь 4-5 грамів горіхів. Тут зважено, от, перелузали ми 2 кг горіха, зараз подивимося, як це на вагах. І так, пересипали ми горіхи для простоти зважування. Лущили отаким горіхоколом. Можу сказати, що шкаралупа в нього досить тверда. От, приблизно на 2 кілограмах вже починає відчуватись кисть. Ну, ось приблизно так. Що ми маємо? Шкаралупи кілограм 200 грамів. Самого горіха, відповідно, ну, десь, може, ваги дають трошки похибку, але приблизно ви зрозуміли. Зараз підемо, зробимо термічну обробку у духовій шафі і покажу, як він бланшується. Зробили два тести. Один в мікрохвильовці. Ось у нас такий горіх. Десь краще відстає, десь гірше. Але, в принципі, результат досить чудовий. Ось геть екземпляри є повністю з білим ядром.
Тут було 2 хвилини при максимальній потужності. В духовій шафі 150 градусів 10 хвилин. Також ось горіх ще гарячий, я думаю, починає осипатися шелухи. Ось. Отакі екземпляри. Яке заключення? Донька попросила залишити горіхи в сирому варіанті, бо їй такі більш подобаються. Бланшований також зайде всім гурманам. Ніжний горіховий смак. Цей сорт підходить для дачників, хто не завжди має змогу поливати весь сезон свій горіх. Також у мене його беруть, хто займається бджолами, обсаджують пасіки. Весною це для бджіл перший виліт, якраз він цвіте. І чудовий десертний горіх. Єдиний мінус — це те, що він сильно рослий. Хто цього не знає, обов'язково звертайте на це увагу. Але і це його плюс, те, що я кажу, для дачників, які не зможуть постійно його доглядати, поливати. От, сила росту якраз і буде компенсувати догляд. Думаю, цього вистачить. Кому було цікаво, будь ласка, вподобання. Далі буде.